Всіх вітаю з магазина Roshen. Хочу зробити огляд на різдвяні подаруночки саме в магазині фірмовому Roshen. Ось така знижечка на наборчик. Ялиночка називається цей набір. Новорічна, триста дев'яносто вісім грам за сто тридцять п'ять гривень. Коштував сто п'ятдесят дев'ять, п'ятнадцять відсотків знижка. Тут в, в асортименті йдуть цукерочки, навіть трішки видно, які там цукерочки. Ну, тут все написано. В-, Святий Миколай навіть входить сюди, шоколадна фігурка, бачите, да? Цукерочка, вафлі глазировані, червоний мак чотири штуки, ромашка дві, галетка, сливки, ленивки і е, крокс з арахісом, хола. А, ну тут нормально так, різні-різні прямо ці цукерки. У всіх наборах у них різні цукерочки входять. І ось такий до веселих свят, бачите, його розбирають. Також п'ятнадцять відсотків знижечка на цей набір. Він був сто шістдесят дев'ять, зараз сто сорок чотири гривні. Ось такий набірчик веселих свят. Вони є не тільки в фірмових магазинах Roshen, такі набори є в Ашані, наприклад, в Метро, багато де. Я вам показую саме в фірмовому, фірмовому магазині Roshen. Тут також є фігурка Санти, сюди входить. Такий набірчик ось цією білочкою, бачите, п'ятсот чотири грами. Був двісті двадцять чотири, зараз сто дев'яносто. Ось такі фігурки. Гарний такий набірчик. Ось цей він якби лицем от сюди повернутий. Хочу глянути, чи входить сюди фігурка Святого Миколая. Зараз я вам скажу. В цей набір також входить оця фігурка Святого Миколая, що дуже добре. Гарні. Вони, виходить, асортимент дуже великий у них в, ну, в самій упаковочці. Бачите, цей набір йде без знижки поки. Я потім буду робити огляд ближче до Різдва, у них ще зміняться знижки десь через тиждень. Я огляд на знижки, які в минулому тижні почались, робила. Переходьте за посиланням, я залишу в, в описанні під цим відео, щоб ви подивились, які зараз знижки діють в Рошені на весь асортимент. Тут входить також Святий Миколай, дивіться, чотириста сімдесят два грами. В формі вінка, да? Такого різдвяний віночок, можна сказати. Ось така, такий Рошен. Ой, такий оцей гарний, класно придуманий. Він такий, знаєте, більше як три де вирізаний. Вирізаний такі, як дві коробочки тут ідуть. Оце під низом жовте, то воно, ну, гарненька зроблена коробочка. Мені подобається вообще в цих кольорах. Merry Christmas написано, п'ятнадцять відсотків знижка, триста дев'яносто один грам, сто тридцять п'ять гривень. А коштувала сто п'ятдесят дев'ять. Ось оцей набір іде без знижечки. Ось отакий, ну, автомобіль, да, різдвяний. сто двадцять чотири гривні за триста тридцять вісім грам. І такий маленький можна купити різдвяний набір. Тут, ну, тут просто цукерочки входять. Тут немає цієї фігурки Святого Миколая, двісті сімдесят чотири грами. Вона йде за дев'яносто п'ять гривень, бачите, без знижечки.
Так, а це вже інший. Також, да, це як білочка така. Ой, а це ж оцей на сумочка така. Бачите, зручна, зараз поправлю цінник. Хочу вам показати ще, як сумочка ви приносите. Ну, приємно так для дитини. сто двадцять чотири гривні, триста тридцять вісім грам в цьому наборчику. Зараз я вам скажу. Тут також просто цукерки, бачите, немає цього Святого Миколая. Там, де Святий Миколай, то ж воно більше зі знижечками. Ось такі набори зі Святим Миколаєм саме. Далі, дивіться, самі фігурки Святого Миколая. Дуже велика стограмова ось така фігурка Roshen. Коштує шістдесят дев'ять, шістдесят п'ять за сто грам. І ось така фігурка менша, шістдесят грам, сорок чотири тридцять п'ять. Також у них фігурка цих зайчиків. Мені дуже подобаються рошеновські ці зайчики. Вони такі, ну, класні, такі фірмові. двадцять п'ять грам, двадцять шість дев'яносто. А дивіться, як сніговиків прям розбирають. <laughs> Цікаво, тридцять п'ять двадцять п'ять сніговичок, сорок п'ять гривень. Ой, сорок п'ять грам за тридцять п'ять гривень. Так, далі акції я вам всі показувала. Я зараз перейду до наборів. Наборів тут ще дуже, ну, багато. Оці всі фігурки я вам зараз показала. Переходимо до наборчиків. Так, оці акційні у них відокремлено, бачите, стоять, все зрозуміло. Ось такі набори акційні. Получається, що акційних наборів, наборів у них чотири види. Ось раз, два, навіть три. Три види акційних наборів. Це все не акційні, також я вам показала. І хочу показати, у них є також більш дорогі набори. На них поки акції немає. Мені сподобалася ця шоколадна фігурка Roshen, бачите, з родзинками і з горішками. Дякую, що поправляєте, коли я українською неправильно сказала ізюм, мені люди зразу написали, що родзинки. Ось такі родзинки тут. І є ще зелена така ялинка, зараз я вам покажу, вона трішки відрізняється. За сто грам сто сімдесят чотири гривні, гарно вона оформлена. Бачите, ось ця навіть гарніша, вона так з білим, знаєте, шоколадом чорний з білим. Мені більше подобається, ще й з фундуком, сто сімдесят чотири гривні. Цукор, от я вам буду показувати <laughs> цей склад. То там люди мені прям пишуть, що такий склад. Ось такий склад ці фігурки, бачите. Далі фігурки зелені, оці ялинки. Ну, поки без знижок. Може, до Різдва і будуть на них знижки. сто сімдесят чотири гривні, ця сто сімдесят чотири. Ще ось такий гарний набір в мішечку. Дуже класний, такий можна підписати. Бачите, як листівочку від кого, кому. Тут е, цукерки молочні, чокозоо з молочною кремовою начинкою шість штук, шоколадні медалі, Roshen десять штук, шоколадні грибочки вісімдесят п'ять грам, драже арахіс у молочному шоколаді та кольоровій глазурі, пастель вісімдесят грам і гарячий шоколад, сюди входить мікс з білим кріслі, одна штука, цукор, какао, масло. Слухайте, а цікавий набір ось оцей, получається, він такий незвичний, і гарячий шоколад сюди входить.
Ще цей мішечок мені прям він дуже подобається. Ну, гарненький, да, зроблений такий подаруночок, поки він коштує, бачите, чотириста дев'яносто дев'ять, якби, ну, дорогувато, е, з- триста тридцять п'ять грам. Ну, я сподіваюся, що ближче до Різдва, може, і будуть знижки на нього. Оце така колекція зимова. Також мені сподобається, як він оформлений, дивіться. Я навіть не пам'ятаю, його десь бачила, чи ще навіть і не бачила. Він коштує триста вісімдесят дев'ять за двісті тридцять шість грам. Щось сюди входить в цю колекцію, може, колекційні якісь, така ціна, бачите? Набір подарунковий. До набору входять цукерки шоколадні трюфель, Roshen, лікер чотири штуки, е, цукерки шоколадні Монблан з цільним лісовим горіхом чотири штуки і цукерки глазуровані з шоколадною глазур'ю чорношли-, чорнослив у шоколаді, марципан Roshen чотири штуки. Ну да, так, такі тут цукерочки, бачите, так воно і називається, зимова колекція. Ось оці саме така упак-, упаковка. Це можна вже для дорослої людини, да, п-, принести там з просеко, наприклад. Так воно, ну, приємно виглядає, як подаруночок. Це ж не тільки для дітей на свята. І ось таку можна також якби принести там з мартіні, я не знаю, з якимось шампанським, да, от буде так воно вообще ця класно виглядає. Якщо якось ще підібрати пляшечку таку, знаєте, червона, шам-, ну, щоб була, то вообще класно так, вообще гарно виглядає подаруночок цей, дорого, я б сказала. чотириста двадцять вісім гривень він коштує, цей куб, також ко-, collection написано. триста двадцять п'ять грам, думаю, що також колекційні сюди входять такі цукерочки, да, бачимо, трюфель, е, чорнослив, марципан, да, так, також сюди такі входять ось ці колекційні. Мені сподобались ось ці подарункові наборчики, бачите, як вони оформлені гарно. Оцей червоний і зелений. І ще у них є, гляньте, які цікавенькі ось ці наборчики. Там начебто, де я знімала на, е, Старосінній, коли акції знімала, то такого я не бачила, не пам'ятаю. Оцей тапочок можна підписати від кого, кому. І отут такі колекційні також входять, бачите, трюфельний. Зараз я навіть прочитаю, три штучки, склад. Е, ну, тут не написано, просто цукерки шоколадні, три штуки. Ну, вони такі гар-, гарненькі. І ще, ну, сам цей, е, получається, гостинець тут написано, хотіла сказати тапочок, ну, тут написано гостинець, новорічний гостинець. Є, дивіться, в такому зеленому кольорі і є в червоному кольорі. І той, і той мені подобаються. Ось отакі. Вообще для, ну, для дитини, да, так воно цікаво. Маленький такий, як, ну, миленький, маленький, приємний. А тут вообще така рукавичка, дивіться, вона так, така прям м'якенька, класно оформлена також ця рукавичка. За сто двадцять чотири шістдесят п'ять, тут сорок два грами. Я так розумію, такі ж три цукерочки, да, шоколадні, да, три, три, да, цукерочки шоколадні сюди входять в цю рукавичку. Рукавичка тільки в червоному кольорі. А ось ці тапочки новорічні, є зелений і є червоний.
І далі ось такий, ну це також фігурка вухастик. Ну, мабуть, підійдеш, да, до Різдва цей вухастик. сто тридцять чотири двадцять п'ять, вісімдесят п'ять гривень. Він коштує з білого і чорного шоколаду. Вухастик миленький. І ось такий пінгвін сто сорок п'ять грам. Ой, сімдесят грам за сто сорок п'ять гривень. Ну, звичайно ж, краще було б наоборот, але ні. сімдесят грам за сто сорок п'ять гривень. Тут так все оформлено в Рошені дуже гарно. Ще хочу показати вам одну річ. А ось вони якраз. Київ вечірній. Дуже мені подобається. Ще й сорок відсотків знижка. Оця різдвяна упаковочка, вона просто, ну, настільки гарна. Не знаю, мені так прям подобається ця ялиночка. Класно вони придумали. І зараз вони йдуть ось цей Київ вечірній, дивіться, яка на них знижка сорок відсотків. сто сімдесят шість грам, коштували двісті вісімдесят дев'ять, зараз сто сімдесят три гривні. Ну, ну що, нормальна знижка, люди пишуть, ви так пишете, ну нормально, дуже гарна ціна. І ось дивіться, а, це також, вони ще є десь великі, зараз пошукаю, чи менші, чи більші є, сто сімдесят шість грам за сто сімдесят три гривні. Може, у них їх... Так, я знайшла, ось ще є упаковочки більш великі, бачите, Київ вечірній, триста п'ятдесят два грами, також сорок відсотків знижка, були чотириста дев'ятнадцять, зараз двісті п'ятдесят одна гривня. Вважаю, що дуже файна акція. Фігурок шоколадні на подаруночок є єдиноріг, сто дев'яносто вісім гривень. Бачите, ось ще такий динозавр. Ну, дуже багато всього цікавого. Ось оці Київ вечірній, це просто, ну, супер, мені подобається. Такі дуже великі подаруночки є, дев'ятсот дванадцять грам за триста дев'яносто вісім гривень. Тут такі, як пташки намальовані. Також сюди входить фігурка Святого Миколая, ну, більше просто цукерок. Ці ж цукерки, де я читала вам скрізь, тільки вони, ну, побільше штук. І ось отакий шістсот двадцять два грами, дивіться, біля каміну, новорічний камін називається двісті сімдесят чотири двадцять п'ять гривень. Ну, тут їх ось два таких на, на набір, два види на цій стійчці. Я була в Рошені, це місто Одеса, вулиця Ніни Строкатої. Я не знаю, як, не пам'ятаю, як вона раніше називалась. Зараз це вулиця Ніни Строкатої. В центрі Одеси, це найближчий до центру Рошен. Ось так вони прикрасили вітрини до Різдва. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на мій канал. Хочу побажати всім мирного неба, поздравити всіх з Днем Святого Миколая. До зустрічі на моєму каналі і пока!